Добрий день, мої малята! Вас вітає дитячий садочок номер 18 Горобинонька. Мене звуть Олена Володимирівна. Усміхніться всі гарненько, усміхніться самі до себе, усміхніться всі до мене. Привітаємось! Добрий день! Діти, сьогодні нас чекає мандрівка. А куди саме, дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засипає, навесні знову оживає. Вірно, це ліс. Мандруємо стежинкою. Подивіться, діти, куди ми з вами потрапили. Вірно, на галявинку, де стоїть будиночок ведмедика. А як ви гадаєте, у якій казці ми з вами опинилися? Правильно, молодці. Це казка Маша та ведмідь. Ой, гляньте, що це лежить на стежинці? Хустинка. Хто міг загубити в лісі хустинку? Так і хочеться дізнатися, чия ж це насправді хустинка. Я згадала, що в лісі був порядок, хитрун лісовичок порозставляв камери відеоспостереження. Тож подивимося запис та дізнаємося, хто до лісу приходив раніше нас і загубив хустинку. Дітки, гляньте, маленька дівчинка сама гуляє лісом. А хіба можна самому ходити до лісу? Не можна самим до лісу ходити. А чому? Яка небезпека може очікувати тут на дитину? Можна заблукати, якщо підеш в ліс без дорослих, впасти в яму, зустрітися з небезпечними дикими тваринами, вовком, лисицею, ведмедям. Зустрітися зі змією чи комахами, які боляче жалять. У лісі є поламані дерева, є отруйні гриби, ягоди, рослини, які не можна торкатися, тим паче їсти, бо можна отруїтися. Можна знайти небезпечні предмети, яких не можна торкатися. Отже, дітки, гуляючи по лісу, будьте обережними, дивіться під ноги, не забувайте ці правила, щоб не трапилося лиха. Тож Маша, мабуть, сама пішла до лісу, і з нею щось трапилось, якщо хустинка лежить на землі, а дівчинки ніде немає. Будемо дивитися відеозапис далі.
Дітки, гляньте, тут є якісь сліди. Але ж ми не залишимо дівчинку в біді. Як допомогти Маші? Я спробую погукати. Маша! Ау! Тихо. Давайте разом погукаємо. Маша! Ау! Дивіться, тут і підказка є. Він у дрімучому лісі ріс, сірою шерстю весь заріс. У зайцях він знає толк, злий, голодний, сірий вовк. Так, це сліди вовка. Ми всі разом підемо по ним, щоб не було страшно.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони раз, два, три. Хвильку робимо раз, два, три. Опускаємо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І закінчуємо раз, два, три.
Дітки, чуєте? Хтось відгукнувся. Маша, доброго дня! Не бійся, ми прийшли тобі допомогти. По лісу я гуляю і все про всіх знаю, де ростуть кислиці, де нора лисиці. Ой, болить живот у мене, певно, з'їла щось зелене. Ой, лишенько, Маша наїлася зелених ягід в лісі і заболів у неї животик. Треба кликати лікаря. Я зараз зателефоную і попрошу про допомогу. Діти, а ви знаєте, хто такий лікар? Так, лікар лікує людей. Чуєте, хтось іде. Мабуть, це лікар. Добрий день, діти. Добрий день. Що у вас трапилося? У дівчинки болить животик, тому що вона наїлася зелених ягід. Зараз ми оглянемо. Так, все зрозуміло. Діти, лікар хоче Маші дати пігулки, але він так поспішав, що у нього в валізі все перемішалося. Треба допомогти лікарю знайти пігулки серед зайвих речей. Правильно, ось вони. Будь слухняною і пам'ятай, невідомі ягоди не зривай. До побачення. До побачення. Ви знаєте, що ліки приносять користь, допомагають боротися з хворобами, але приймати їх можна лише після призначення лікаря, коли дають дорослі, ні в якому разі не можна з ними гратися. Діти, ось стежинка, яка виведе нас додому. А давайте по дорозі ми пригадаємо, яка пригода сталася з Машею. Так, вона зустріла вовка, дуже злякалася, побігла і заблукала. А по дорозі ще й наїлася незнайомих ягід, і у неї заболів животик. А ви гадаєте, чому з нею трапилась така пригода? Так, правильно, тому що вона не виконувала правил поведінки в лісі.
Діти, пам'ятайте, ліс – це багатство, він дарує нам деревину. Ліс – це зелена аптека, в якому росте багато лікарських рослин. Це житло для комах та тварин. Ліс – це зелені легені планети. Знаємо, діти, правила природи. Люби, шануй і бережи. Як говорить народна мудрість, бережіть природу для людського роду. Діти, а вам сподобалася наша мандрівка? Ви всі дуже гарно працювали, були уважними, кмітливими. Молодці! До нових приємних зустрічей! До побачення! Бережіть себе та своє життя!